Він воює проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року.
Питання треба вирішувати е, кардинально, руба і остаточно, а не е, присипати проблему анальгіном і думати, що якщо вона трохи перестала боліти, то її вже немає.
Вболіває за фронт і права військовослужбовців.
Ми виграємо там бої, і ми ведемо там війну, але програємо весь час тут, в Києві, в кабінетах влади.
Андрій Білецький – людина, яка фактично виростила з добровольчого батальйону «Азов» третій армійський корпус Збройних сил України.
сімдесят два бійця були відправлені на гелікоптерах в Маріуполь і таким чином скріпили оборону міста. Це фантастично непросто.
Харківський військовослужбовець, який пройшов шлях від добровольця до бригадного генерала. Про нього сьогоднішній випуск.
Україна може, може дуже скоро повернеться в свої реальні кордони. Крим, Донбас будуть наші.
З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Андрію Білецькому в серпні виповнилося сорок шість років. Сам він родом із Харкова. Там народився, виріс і отримав освіту. Закінчив Харківський національний університет Каразіна за фахом історик. Майже відразу після отримання диплому Білецький заснував організацію «Східний корпус». Займався патріотичними акціями. Після Помаранчевої революції в дві тисячі п'ятому році Білецький очолив організацію «Патріот України». У дві тисячі восьмому – дві тисячі десятому роках мав конфлікти з владою Януковича. А в дві тисячі одинадцятому взагалі опинився в СІЗО, де провів майже два роки. Справа була політично вмотивована, Білецького підозрювали в збройному нападі на людину, хоча жодних доказів проти нього чи, бодай, свідчень не було.
Кримінальна справа починалася, перший лист – це лист Хорошковського до Пшонки, другий – Пшонки к Захарченка і третій Захарченка відповідь до Хорошковського. Три листи трьох ключових осіб по, так, по такій справі. Мене там взагалі не було.
Хибні покази проти Білецького дав один із свідків, точніше, необхідні свідчення із нього вибили силою. Андрія в підсумку випустили. Як пояснили юристи, через несправедливе утримання в ізоляторі Білецький міг би подати до Європейського суду з прав людини і, ймовірно, виграти його. Але він не став цього робити. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року на Андрія Білецького скоїли замах. Біля його ж будинку в Харкові в чоловіка кілька разів вистрілили з револьвера. Одна куля влучила в щелепу, інша прострелила руку. В місцевій лікарні невідкладної допомоги Білецького прооперували, дістали дві свинцевих кулі. Тодішня міліція кваліфікувала подію як хуліганство.
Та хто стояв за таким хуліганством, так і не з'ясували. У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, окупації Криму та вторгнення Ерефії на Донбас, Андрій Білецький стає організатором добровольчого батальйону «Азов».
Мобілізація триває, доки йде війна.
І наше завдання не тільки зупинити її тут і відновити єдність країни, але повернути її нашому сусіду сповна і перенести її на їхню територію.
Добровольці Азову стали такими собі чорними чоловічками, як відповідь на зелених чоловічків, які з'явилися в Криму в дві тисячі чотирнадцятому. Під командуванням Білецького азовці тоді воювали в АТО, захищали Широкине, брали участь у героїчному звільненні Маріуполя.
Ми повинні були бути резервом, але вийшло так, що прийшлося прийняти участь безпосередньо в боях. При тому, що а, значна частина людей була і поранена, і постраждала в результаті дуже складного бою, який відбувся в переддень, рівно за добу.
Згодом, пригадуючи ті вересневі бої, Білецький сказав, що азовці з теперішньою підготовкою показали б ще яскравіший результат.
Це не назвеш шедевром. Єдине, що, що ми десь були на приблизно на одному ж рівні тактичного мислення з супротивником, так, і на тому рівні ми його переграли.
Як, як вони, так?
Так, з точки зору сучасного, ну, все зростає і все. І Азов зараз би показував абсолютно інші результати і знадобилося б, я думаю, п'ятнадцять хвилин. Тоді е, серйозно розжилися трофейною зброєю, так, е, повернули Маріуполь в українське поле.
Хай там як, а після дві тисячі чотирнадцятого Білецький заявив про себе як ефективний командир. А Азов виріс до полку і увійшов до складу Національної гвардії України. Військовослужбовець отримав звання Героя України. Пізніше Андрій Білецький вирішує спробувати себе в політиці. З неофіційним гаслом, але твердим особистим переконанням, у фронту має бути свій голос. Він іде в депутати.
Фронт повинен мати свій голос, якщо коротко. Тому що ми виграємо там бої, і ми ведемо там війну, але програємо весь час тут, в Києві. В кабінетах влади, в парламенті.
Не можна сказати, що політична діяльність Білецького була такою ж інтенсивною, як військова служба. Він виступав проти проведення виборів на Донбасі, за закриття російських банків на території України, а також вказував на факти корупції в українській армії. У дві тисячі шістнадцятому році Білецький створює свою політичну силу – Національний корпус, яка складається здебільшого з досвідчених ветеранів війни. Утім, як підмітили аналітики руху «Чесно», в тому ж таки шістнадцятому році Білецький пропустив усі пленарні засідання.
Вочевидь, політичний запал зовсім зник. Тож і не дивно, що вибори дві тисячі дев'ятнадцятого військовослужбовець і політик пропускає, не балотується. Хоча залишається медійно активним як лідер своєї партії.
Вкладатися в армію – це не вкладатися в нікуди, в солдатиків і так далі. Це вкладатися mm. в тому числі в власну економіку і у власний добробут.
З новими силами в бій Андрій Білецький вступає після повномасштабного російського вторгнення. Він припускає, що в Україні гарні шанси на перемогу, якщо до нас пристануть інші країни, на які в різні часи зазіхала Росія.
Зараз ідеальна ситуація для того, щоб білоруси доробили те, що вони не доробили рік тому, коли могли доробити. Ідеальна ситуація для повстання. Зараз ідеальна ситуація для того, щоб грузини повернули свою територіальну цілісність, повернули Абхазію, повернули Південну Осетію. Зараз ідеальна ситуація для того, щоб Молдавія вирішила питання з Придністров'ям.
Але, як ми знаємо, цією ідеальною ситуацією ніхто із перелічених країн поки що не скористався. Попри це, Білецький переконаний, в Україні є шанси повернути своє.
Україна може, може дуже скоро повернеться в свої реальні кордони. Крим, Донбас будуть наші.
За час Великої війни азовці не раз проявили свою хоробрість та професіоналізм. Чого варта висадка в Маріуполі або так званий авіапрорив, коли небо над містом фактично контролювала ворожа авіація.
Доставка підкріплень і озброєнь, а також медикаментів, там, боєприпасів і так далі, засобів зв'язку за допомогою гелікоптерів. сімдесят два бійця були відправлені на гелікоптерах в Маріуполь і таким чином скріпили оборону міста. Це фантастично непросто.
Окрема велика тема і болюча рана – Азовсталь. З березня по травень дві тисячі двадцять другого на території металургійного комбінату тривали бої, а в бункерах підприємства лишалися цивільні та військові. Частину захисників, як відомо, звідти забрали до різних колоній на окупованих територіях. Частину забрали в Лефортово, це слідчий ізолятор в Москві. І саме азовцям росіяни шиють космічні терміни ув'язнення по двадцять-двадцять п'ять років, а то й довічне. Для ворога Азов – це один із символів української нескореності. Де ж сьогодні воює Андрій Білецький?
З березня поточного року він керує третім армійським корпусом Зе Ес У. Саме тоді офіційно третя штурмова бригада стала корпусом. першого жовтня до Дня захисника України президент Володимир Зеленський підписав указ, яким присвоїв Білецькому військове звання бригадного генерала. Білецький залишається доволі медійним військовослужбовцем, він дає інтерв'ю ЗМІ та виступає на різних профільних заходах. Не так давно Білецький заявив, що чинна система мобілізації несправедлива.
Кого зараз в першу чергу гребуть? Села, невеликі населені пункти, навіть в містах ніхто ж не цікавиться великими мережами спортзалів, так, і тому подібних речей. Всі цікавляться автовокзалами, електричками і так далі, місцями, де люди, власне кажучи, з сіл і з області приїжджають на роботу в обласні центри, наприклад.
А на конференції ЄС двадцять двадцять п'ять Білецький сказав, що Україна в попередні роки лідирувала за інноваціями, особливо в дронах та безпілотниках. Але в двадцять п'ятому році Росія обігнала нас за кількістю еф пі ві. І це дуже важливий фактор, враховуючи особливості так званої нової війни.
Якщо в двадцять другому році ми мали відносно класичну війну, інколи вона була позиційна, інколи вона була е, е, маневрова, але це була класична війна з застосуванням деяких засобів, таких е, як дрони, які справляли деякий вплив, але не були все-таки ключовим фактором е, успіху чи неуспіху, то е, в двадцять п'ятому році ми маємо абсолютно нову ситуацію. Лінія фронту надзвичайно розріджена.
Високий рівень технологій, за словами Білецького, потребує продуманої стратегії розвитку військово-промислового комплексу. Щоб виграти війну, мовляв, треба думати поколіннями, а не роком війни. Що ж на особистому фронті бригадного генерала? Дружина Білецького – відома українська журналістка Тетяна Даниленко. У двадцять другому році в пари народився син, який носить подвійне ім'я Андрій Северин. Після початку повномасштабного вторгнення, поки Андрій Білецький воював, Тетяна займалась вихованням сина та відійшла від публічної діяльності. Проте вже у травні двадцять третього року Даниленко повернулась до активної журналістської роботи. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вона стала ведучою підсумкового відеопроекту «Української правди» на їхньому ютуб-каналі. Для обох це другий шлюб. У минулому Андрій був одружений з Юлією Брусенко. Від неї в Білецького є ще один син Олександр, якому нині вісімнадцять років. Вже сьогодні Білецький називає його принциповим та розумнішим за батька. А як вам бригадний генерал Андрій Білецький? Як думаєте, в чому секрет його успіху? І ким бачите його в майбутньому? Пишіть нам в коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!